Щоб створити чернетку заявки на торги, агенту-представнику біржі необхідно авторизуватися в електронній торговій системі за допомогою електронного ключа. Після входу в персональний кабінет ЕТС вибрати продавця, від імені якого буде створена чернетка біржової заявки. На сторінці «Календар торгів» натиснути на кнопку «Додати заявку» і заповнити поля параметрів заявки, такі як найменування заявки. В дане поле вноситься узагальнена інформація щодо торгів, дата торгів, предмет торгів, вид торгів, загальні, додаткові. Ініціатор. Область заповнюється згідно даним обраного продавця. В поле «Опис» вноситься так званий паспорт торгів, довідкова інформація щодо торгів та умов реєстрації. Тип процедури, код умов забезпечення виконання договору, товарна категорія, вид торгів, загальний чи додатковий, значення ставки ПДВ. Поле «Дата початку поставки» не обов'язкове до заповнення. Поле «Дата закінчення поставки» вказати дату закінчення поставки. Поле «Додаткова інформація» завантажується файл паспорта торгів, тобто повної інформації щодо торгів та умов реєстрації. Поле «Шаблон договору» завантажується типовий шаблон договору, в разі якщо договір не формується біржею. Заповнюються поля параметрів торгів, дата та час початку торгів, інтервал ставки у додатковий час, відсоток маржі, крок аукціону. Термін, до якого приймаються заявки на реєстрацію на участь у торгах, скасування заявки на участь у торгах або скасування публікації ініціатором торгів, встановлюється адміністратором біржі та залежить від товарної категорії. У разі, якщо заявка створюється шляхом додавання лотів вручну або шляхом їх імпорту з Excel-файлу, прохання ознайомитися з інструкцією щодо створення заявки на торги на нашому сайті. У разі, якщо заявка має бути інтегрована з системою «Електронний облік деревини», необхідно виконати наступні дії: встановити ознаку «Інтегровано з ЕОД» та зберегти, натиснувши кнопку «Зберегти в чернетки». Після цього заявка на торги отримує унікальний номер. Для відправки даних по заявці до електронного обліку деревини потрібно натиснути кнопку «Синхронізувати з ЕОД». Після успішної синхронізації користувач отримає повідомлення про успішний експорт заявки. Після цього агент повідомляє номер заявки на торги постачальнику або брокер постачальника може самостійно знайти цю заявку у своєму персональному кабінеті. Після того, як співробітники Лісогосподарського інноваційно-аналітичного центру, який є адміністратором системи «Електронний облік деревини», перевірять лоти продавця та експортують їх до торгової системи біржі, на пошту агенту прийде лист про успішне оновлення заявки. Після отримання лотів системи електронного обліку деревини потрібно відкрити заявку, яка знаходиться в персональному кабінеті на сторінці «Мої заявки». Для перегляду розгорнутої інформації по лотам потрібно натиснути на кнопку «Опції» та обрати режим зведеної таблиці.
Якщо необхідно внести зміни по підлотам, потрібно натиснути на поле «Локальний статус» і змінити статус на «Заблоковано», а у випадаючому вікні повідомити, що саме потрібно змінити. Щоб надіслати ці зміни до електронного обліку деревини, потрібно натиснути на кнопку «Синхронізувати з ЕОД». Про оновлення даних по лотам користувач отримає повідомлення на вказану при реєстрації електронну пошту. Після цього потрібно переконатися у тотожності локальних статусів лотів зі статусами лотів у ЕОД. А саме, наприклад, якщо статус ЕОД ОК, то локальний статус має бути доступний. Підлоти, за якими були зміни, зафарбовуються помаранчевим кольором. Далі необхідно поставити позначку «Провалідовано агентом», тобто перевірено агентом, та зберегти заявку у чернетки. Після цього повідомити брокера-продавця про готовність заявки до її публікації ним.